Сьогодні сторіччя з дня народження Вадима Сідура. Це видатний скульптор з світовим ім'ям, який народився у нашому місті, і він навчався у тридцять третій школі, що тут поруч знаходиться. І тому ми рішили, вирішили відзначити цю пам'ятну дату його сторіччя встановленням пам'ятника. Це пам'ятник загиблим від бомб. І це перша робота Сідура, яка буде така, ну, масштабно стояти в Україні. Бо є його роботи і в Німеччині, і в Америці, а зараз він повертається у рідне місто.
И мы и так хотели э, сделать сидоровскую работу. Ну, другая тема была, но так как война такая активная началась, э, и решили именно вот э, сделать вот это, как ракета убивает мирных людей. Так что вот это, кстати, касается не как военным, а именно как мирных граждан убивает вот эта ракета, которая каждый день, каждый месяц прибывает.
Для нас дуже важливо, з одного боку, вшанувати пам'ять загиблих людей. Обірвалось багато судеб, багато мрій, багато сподівань. А з іншого боку, це нагадування наступним поколінням про жахи цієї війни, про цю якусь несамовиту жорстокість, яка супроводжує ці події.